Добрий день, шановне панство. Закінчую. Сьогодні роблю гранулу. Гранулу 80 кілограмів гранули я зробив для нутрій і десь 11 кілограмів ще робиться для курей. То приблизно для нутрій то буде на 20 днів, а для курей, ну, не знаю. Подивлюся наскільки, то менше з тим. Маю 8, на даний момент 8 курей є. Гранула, бачите, зараз ми підійдемо до гранулятора і подивимося. Шумно, але дивіться, не береться. Я тільки що підкинув. Гранула летить. Гранула для курей. Для мене добре гранулятор тим, що я... Гранулятор добрий для мене, що я взяв, наробив собі гранули, один день витратив, зробив гранули і, в принципі, біля 20 днів я вільний. Я маю на увазі, а як варити, наприклад, нутріям, потрібно витрачати, ну, зараз осінню то можна на 2-3 дні зварити нутріям, а літом треба кожного дня варити, треба підкидати. Тут бетономішалку маю для змішування. Ну і, в принципі, я і тут підсушену гранулу зберігаю тут. От. Ну, гранула йде непогано, матриця на 200 міліметрів. Діаметр фільєри в даному є четвірка. Там я того року купив ще шестірку для нутрій. Все, буду пильнувати гранулятор, бо закінчується гранулювання, треба підкидати. О, ага. Далі. А закінчую роботу після гранулювання, я переходжу на суміш. У мене ось тут така суміш є. То суміш макухи, для макухи дав ще трохи олії. І я зараз от то зроблю, кидаю, ну, таку суміш консервуючу, можна казати. І все. Так, все, дякую за увагу.